6 грудня відзначається одне з найулюбленіших українцями свят – День Святого Миколая. За історичними переказами, Миколай народився близько 280 року нашої ери в місті Патарі на півострові Лікія, який є територією сучасної Туреччини. Хлопчик був єдиною дитиною у заможних і віруючих людей. Незабаром після того, як хлопець досяг повноліття, його батьки загинули. А Миколай витратив свій великий спадок на допомогу іншим людям, приносячи до будинків бідняків їжу, теплі речі та іграшки. Усі свої добрі справи Миколай робив таємно, але одного разу городяни вистежили його і, дізнавшись, хто робить всі ці милосердні вчинки, вони обрали Миколая єпископом. За своє життя святий Миколай встиг зробити чимало добрих справ. Він визволяв полонених, рятував невинних від смертної кари, неодноразово допомагав бідним на суші та в морі. Після його смерті дива, створені Миколаєм, продовжувались, і церква канонізувала Миколая, а люди стали шанувати його як заступника та покровителя. День Святого Миколая святкують двічі на рік – 6 грудня та 9 травня, коли мощі чудотворця перемістили до міста Барі в Італії. У народі це травневе свято ще називають Літнім Миколаєм. Існує цікава притча, чому святкуванню Дня Святого Миколая присвятили відразу 2 дні на рік. За легендою, після проливного дощу їхав дорогою бідний селянин. Його віз застряг у багнюці, і чоловік не міг витягти його самотужки, тому просив допомоги у перехожих. Першим на дорогу вийшов святий Касьян, але він відмовив селянину, бо поспішав на зустріч з Богом. Через деякий час повз йшов святий Миколай, який, не замислюючись, допоміг витягнути воза з багнюки. Потім, коли обидва святих прийшли до Бога, той запитав у Миколая, чому він запізнився та весь брудний. Почувши історію, Бог вирішив, що оскільки Касьян не допоміг чоловіку на дорозі, його славитимуть люди лише раз на 4 роки, 29 лютого. А Миколая, який швидко прийшов на допомогу, славитимуть аж двічі на рік. Існує багато традицій святкування Дня Святого Миколая. Зазвичай батьки таємно підкладають дітям подарунки – іграшки, шкільне приладдя, одяг. В Україні існують і свої додаткові традиції святкування Дня Святого Миколая. У селян було заведено збиратися разом після служби в церкві. Дітям до цього свята готували особливе печиво – миколайчики.
На Харківщині існував звичай святкувати триденні Миколині святки, готуючи кутю і узвар. Ще однією доброю традицією є звичай миритися зі своїми ворогами. На Микольщину клич друга, клич і ворога, обидва стануть твоїми друзями. Святий Миколай також вважається покровителем бранців, мандрівників і моряків. З часом серед дітей з'явилася традиція надсилати листи до Святого Миколая, в яких вони перераховували добрі справи, просили вибачення та подарунків. Дорогі друзі, нехай Святий Миколай допомагає вам та вашим рідним, подарує любов, радість та справжню віру у дива. І хай збуваються всі ваші великі та маленькі мрії.